Всім привіт! Ось в мене є ось такий от кролик подопитний. Так, виходить з чата у нас. Так. Да що ж таке? Да уж. Перевіряю нагрузочною вілкою з допомогою оцього конвея. Бачите, що пише, да? 600 ампер і 600 ампер. І там, і там. Там пише, що good battery, а там пише, що тютю. І кому вірити, не знаю. Там пише внутрішній опір справа 5,71, зліва 42,27. Хто правий, хто винуватий, не знаю. Але ж обидва китайські. Оце мені порекомендував Віктор. Дякую тобі, Вікторе, за такий підгончик. Але щось я не розумію, як вони міряють. Це я по черзі робив. Можу ще раз при вас зробити. Так. Відключили. Підключили. Так, Enter. Enter. EN 600. Поїхали. Все при вас, все онлайн. Бачите, да? Опір вже 81 став. А ну давайте ще раз на цьому зробимо. Так, підключили. Підключили. Поїхали. Ну, це норм показує. Internal, бачите, те ж саме. А ну давайте ще раз цей скинемо. 81 у нас опір вже. Чик. Так. Enter. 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 Бам! 59. Replace. Що робити, не знаю. Чи replace, чи good battery. А ну напишіть в коментарях. Дякую за увагу. Поїхали далі. Go!